Гуси-лебеді. Жили собі мужик та баба. У них була дочка та синок маленький. Донечко, каже мати, ми підемо на роботу, бережи братика, не ходи з двору, будь розумницею, ми купимо тобі хустинку. Батько з матір'ю пішли, а донька забула, що їй наказували. Посадила братика на травичці під віконце, сама побігла на вулицю, загралася, загулялася. Налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика, понесли на крилах. Повернулася дівчинка, дивиться, братика немає. Охнула, кинулася туди-сюди, немає. Вона його гукала, сльозами заливалася, голосила, що сваритимуть батько з матір'ю. Братик не відгукнувся. Вибігла вона в чисте поле і тільки бачила, як полетіли далеко гуси-лебеді і пропали за темним лісом. Тут вона здогадалася, що вони забрали її братика. Про гусей-лебедів давно йшла дурна слава, що вони маленьких дітей крадуть. Кинулася дівчинка наздоганяти їх. Бігла, бігла, побачила, стоїть піч. Пічко, пічко, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? Піч їй відповідає: З'їж мого житнього пиріжка, скажу. Стану я житній пиріг їсти, у мого батечка і пшеничні не їдяться. Піч їй нічого не відповіла. Побігла дівчинка далі. Стоїть яблуня. Яблуню, яблуню, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого лісового яблучка, скажу. У мого батечка й садові не їдяться. Яблуня їй нічого не відповіла. Побігла дівчинка далі. Тече молочна річка в киселевих берегах. Молочна річко, киселеві береги, куди гуси-лебеді полетіли? Поїж мого простого киселю з молочком, скажу. У мого батечка й вершки не їдяться. Довго вона бігала по полях, по лісах. День схиляється до вечора, робити нічого, треба йти додому. Раптом бачить, стоїть хатинка на курячій ніжці, з одним віконцем навколо себе обертається. У хатинці стара баба Яга пряде кужіль, а на лавці сидить братик, грає срібними яблучками. Дівчинка увійшла в хатку. Здрастуй, бабусю.
Здрастуй, дівчино. Навіщо на очі з'явилася?
Я по моху по болотах ходила, сукню намочила, прийшла погрітися.
Сідай, доки кужіль прясти.
Баба Яга дала їй веретено, а сама пішла. Дівчинка пряде, раптом з-під печі вибігає мишка і каже їй:
Дівчинко, дівчинко, дай мені кашки, я тобі щось гарне скажу.
Дівчинка дала їй кашки. Мишка їй каже:
Баба Яга пішла лазню топити, вона тебе вимиє, напарить, в піч посадить, засмажить і з'їсть, а сама на твоїх кістках покачається.
Дівчинка сидить ні жива, ні мертва, плаче, а мишка їй знову:
Не барися, бери братика, біжи, а я за тебе кужіль попряду.
Дівчинка взяла братика й побігла, а баба Яга підійде до віконця й запитує:
Дівчинко, чи прядеш?
Мишка їй відповідає:
Пряду, бабусю.
Баба Яга лазню натопила і пішла за дівчинкою, а в хатинці немає нікого. Баба Яга закричала:
Гуси лебеді, летите в погоню, сестра братика забрала.
Сестра з братиком добігла до молочної річки, бачить, летять гуси-лебеді. Річко, матінко, заховай мене. Поїж мого простого киселю. Дівчинка поїла і подякувала. Річка заховала її під киселевим бережком. Гуси-лебеді не побачили, пролетіли мимо. Дівчинка з братиком знову побігла. А гуси-лебеді повернулися, летять назустріч, от-от побачать. Що робити? Біда. Стоїть яблуня. Яблуню, матінко, заховай мене. Поїж мого лісового яблучка. Дівчинка скоріше з'їла і подякувала. Яблуня її заслонила гілками, вкрила листям. Гуси-лебеді не побачили, пролетіли мимо. Дівчинка знову побігла. Біжить, біжить, вже недалеко залишилося. Тут гуси-лебеді побачили її. Загелготіли, налітають, крилами б'ють, от-от братика з рук вирвуть. Добігла дівчинка до печі. Пічко, матінко, сховай мене.
Поїж мого житнього пиріжка. Дівчинка швидше, пиріжок в рот, а сама з братиком в піч, заслінкою прикрилася. Гуси-лебеді політали-політали, покричали-покричали і ні з чим повернулися до баби Яги. Дівчинка подякувала пічці і разом з братиком прибігла додому. А тут і батько з матір'ю прийшли. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.